Ми покликані для того, щоб здійснювати мрії наших дітей. Про що мріє молодь з інтернатів та що ми можемо для них зробити напередодні свят? Відповідь проста – більше уваги та причетності до кожного з них. Їхні чисті очі бачили достатньо. Напередодні свят ми вирішили запитатись, про що мріють діти з інтернатів.
Здоров'я для сім'ї, щоб в мене все-все-все було добре.
Я попросив нічого.
Зовсім нічого не просив?
Зовсім.
А чому так?
А тому що для сім'ї все доброго і багато-багато іграшок.
Добре, ще нам розкажи, чи знаєш ти, ким хочеш стати, як виростеш?
Та.
І ким?
Міліціонером. Я хочу возити поїзди. Пожарником.
А чому? Що будеш?
Рятувати хочу. Будівельником.
І відповіді нас шокували. Просять здоров'я батькам, плекають мрії стати лікарями, пожежниками чи футболістами. Ми мусимо допомогти здійснити мрії дітей, адже в їхніх руках наше майбутнє. Їм потрібні не дорогі подарунки, а наша причетність. Тому вчителі середніх шкіл вирішили не лише принести гостинці, а й поділитись своєю увагою.
І ми вирішили, що ця акція повинна проходити з відчуттям того, що дитина мусить бачити очі і дарувати тепло і подарунки конкретній дитині. Маленькі діти мусять відчувати тепло долоні тої дитини. І ми хотіли б привчити дітей дарувати тепло один одному.
Кожного року дійсно подаруночки віддавали, пересилали, а цей раз ми вирішили вже поспілкуватися. Ми побачити дійсно їхні очки, їх запал, і ми їх побачили.
А ось і ті, хто творить добро без грошей, витрачаючи найдорожче – свій час. Юлія – студентка, нещодавно приїхала навчатись до Львова. І їй не байдужа доля дітей з інтернатів.
Найгірша ситуація – це у Лаврівському дитячому сиротинці, тому що там немає мінімально. Це засоби особистої гігієни, там зубних щіток, гребінців, я не знаю, шампуню, мило. Тобто це мінімум того, що можна. Я вже мовчу про медикаменти, про одяг нормальний, про взуття.
Турбота перед святами потрібна не лише дітям, а й одиноким літнім людям. Тому напередодні свят стипендіатка форуму «Завтра ЮА» організовує казку для дорослих в геріатричному центрі.
У мене була бабуся, але, на жаль, цього року її, ну, вона померла. Ось. І саме можу сказати, що і теж це підштовхнуло для організації такого проекту, бо вона жила далеко від нас, 100 кілометрів, і теж потребувала особливої уваги і опіки, і чого я зараз знаю, що бракує і людям, які знаходяться саме самотні в геріатричному пансіонаті. Ми прийдемо волонтерами в будинок престарілих, Львівський геріатричний пансіонат, і привітаємо стареньких зі святом Миколая, подаруємо їм подарунки, а також хочемо зробити невеличку виставу.
Якщо ви хочете долучитись до добрих справ та здійснення мрій, станьте волонтером «Самопомочі». Телефонуйте 297 55 00.